Що ви уявляєте, коли бачите рожевий? Дівчаток, може, діснеївських принцес, ну, швидше за все, напевне, Барбі, через те, що фільм «Барбі» тільки от вийшов. Але зазвичай це щось таке фемінне, жіночне, квітуче і тому подібне. Але чи дійсно рожевий фемінний колір? Всім привіт! Мене звати Іра Симчич, це канал «Викупай Троха Нє», і сьогодні я вам розкажу трохи історії і причини, по якій вважають рожевий жіночим кольором.
Раз, два, три. Купуєш мод на базарі, викупай трохи, не знаєш, що стиль шарить, викупай трохи, не можеш підібрати шкари, викупай трохи, то fashion світ тебе посвятить, викупай трохи, не, є.
Взагалі, вперше рожевий колір був визначений у 800 році до нашої ери в Одіссеї Гомера. Пізніше цей термін був введений грецьким ботаніком, який описував поля гвоздик. Ну а у фешн-індустрію рожевий колір увійшов уже у 1700-х роках. Вперше рожевий колір почали популяризувати мадам де Помпадур, це коханка Людовіка XV. І вона взагалі часто носила рожевий колір для того, щоб показати і довести своє багатство, свою важливість в цьому от аристократичному світі. І взагалі в честь неї, цієї мадам де Помпадур, навіть є названий колір у французькій порцеляновій компанії, не знаю, чи правильно прочитаю, Севрeux. І цей колір називається Троянда Помпадур. Цікаво, чим ця коханка заслужила те, що в честь неї навіть є колір названий. Ну а взагалі художник Франсуа Буше часто зображував її на своїх картинах. Є такі дві найпопулярніші картини. Це «Мадам де Помпадур» і також картина «Мадам де Помпадур» у своєму туалеті, на якому вона зображена під час того, як вона робить свій макіяж з такою от відкритою косметичкою, якщо можна так назвати, і в неї там дуже-дуже такі яскраві рожеві рум'яна. І вже тоді рожевий колір робили таким еротизованим, тому що рум'яна – це означало таку сексуальність. А на кінці 19 століття, початку 20 століття виробники одягу вирішили заробити більше грошей і зробити поділ на кольори для хлопчиків і кольори для дівчаток. Ну і через цю масовість, через це масове виробництво рожевий колір вже втратив таку от привілегію аристократів. Ну, якщо ви думаєте, що поділили зразу рожевий для дівчаток, а блакитний для хлопчиків, то насправді ні. Було дуже багато суперечок, кожен робив як хотів, і насправді спочатку не було зрозуміло, який колір для кого, але мені здається, таким одним із найлогічніших пояснень було це те, що червоний загалом, в принципі, завжди вважався таким кольором мужності. А рожевий колір – це червоний, по суті, просто трохи ніжніший. Ну і, відповідно, логічно, що якщо ви хотіли, щоб ваш син був мужнім, сильним, то вам треба одягати його в рожевий колір, тому що це ніжний відтінок від червоного. А якщо ви хочете жіночну дівчинку, донечку, то для вас блакитний колір, тому що блакитний – це колір одягу Діви Марії. Вам, напевно, стало цікаво, коли ж все стало навпаки, коли ж рожевий колір став все-таки Жіночним кольором, кольором для дівчаток. Всі ж такі дівчатка рожевенькі, рожеві кімнатки, рожеві одежини, все рожеве. І насправді історія дуже така цікава, тому що ніхто не знає точно, але директорка музею технологічного інституту моди Валері Стіл, яка з Нью-Йорка, вона вважає, що покупка мільйонером двох картин стала просто найважливішою подією, чому рожевий став дівчачим кольором. І він купив дві картини. Перша – це «Блакитний хлопчик», на якому був хлопчик одягнений у блакитний одяг. І наступна картина – це «Пінкі», на якій дівчинка у рожевому костюмі. Прикол в тому, що ця покупка мала дуже широкий розголос, і американська преса почала роздувати, люди підхопили, і всі почали думати про те, що вже багато сотень років рожевий був для дівчаток, а блакитний для хлопчиків, але це по факту просто було дві картини. Люди зробили висновок тільки по двох картинах. Хоча, якщо ми повернемось у 18 століття, то не було гендерних кольорів. Кожен носив, що хотів. Хлопчики носили і синій, і рожевий, і червоний, і зелений, і все. Так само, як і чоловіки, так само, як і жінки, і так само, як і дівчатка. Тобто не було цього поділу на гендерність. І вона появилась от буквально на кінці 19 століття, коли люди захотіли більше заробляти. На початку 20 століття французький дизайнер Поль Пуаре популяризував цей колір своїми такими ніжно-пудровими сукнями. І оскільки все більше і більше дизайнерів мало доступ до тканини, то рожевий колір став такий більш жіночним, бо їм подобався рожевий колір, вони почали їх використовувати, все більше жінок почали носити рожевий колір, і знову ж таки почали так асоціювати більше з жінками. У 1953 році, 2006 рік, рік собаки.
Скільки себе пам'ятаю.
Скільки себе пам'ятаю. У 1953 та йоперсте, ну то що це? Ну не дурно люди так говорять, ну бо воно так говориться, сам язик це говорить, це ж не те, що я так хочу сказати. У 1953 році перша леді Меймі Ейзенхауер, точніше, вона на той момент ще не була першою леді, бо вона одягнула цю сукню, свою рожеву сукню, яка розшита була 2000 стразами на інавгурацію свого чоловіка. Між іншим, її чоловік теж вклав таку нотку в чоловічу моду, в чоловічий стиль. Тому, якщо вам цікаво про це послухати, десь тут вам буде підказка, або ви можете після перегляду цього відео перейти на останнє відео, яке записав Бодя, про 14 військових речей, які ми з вами носимо, а які насправді мають військову історію. То обов'язково переходьте і дивіться. Взагалі, Меймі, вона була супер-супер відомою за свою любов до рожевого кольору. Відповідно, вона також популяризувала це на публіку, тому що перша леді того часу це були, по суті, інфлюенсери, тому що, були зірки, звичайно, але перші леді теж мали дуже-дуже великий вплив на модну індустрію. І взагалі в неї була настільки велика любов до рожевого, що домашній персонал Білого дому називав Білий дім рожевим палацом. Ну і паралельно з цим ще одна канонічна подія з рожевим кольором – це Мерилін Монро у фільмі «Джентльмени віддають перевагу блондинкам». І на неї Одягнули рожеву сукню не просто так, це знову ж таки для того, щоб еротизувати і рожевий колір, і саму Мерлін Монро. І з неї реально зробили зірку секс-символа, і мені здається, цей рожевий колір дуже їй допоміг. Ну і далі ще одна амбасадорка рожевого кольору, якщо можна так назвати, це Джекі Кеннеді, яка дуже любила рожевий колір і яка знову вдихнула в цей колір таку от нотку розкоші. Але насправді з рожевим костюмом Джекі Кеннеді є дуже сумна історія, яку, я думаю, багато хто з вас знає, хто не знає, я вам зараз розповім. У цей фатальний день, 22 листопада 1963 року, Джекі Кеннеді була одягнена у рожевий костюм Шанель. Між іншим, в той час було супер-супер важливим, щоб перша леді Америки одягала саме одяг, який створений у Америці. І це був костюм Шанель, виготовлений з букле з темно-синім лацканом, з рожевими гудзиками. І вона поєднала цей спідничний костюм з рожевим капелюхом дотом, також з білими рукавичками. Так от, Джекі сиділа біля свого чоловіка, біля президента Америки в той час, коли його застрілили. Ну і кров президента Джона Кеннеді, звичайно ж, не могла не бризнути на першу леді. І насправді перша леді відмовилася взагалі знімати цей костюм цілий день. Навіть коли віце-президент Джонсон складав свою присягу, Джекі все ще була у цьому костюмі цілий день. І вона сказала: «Я хочу, щоб вони бачили, що вони зробили з Джеком». І цей закривавлений рожевий костюм став найлегендарнішим одягом в американській історії. Він насправді досі складений в коробку, він стоїть при спеціальній температурі, при спеціальній вологості, в спеціальній коробці. Він стоїть у Національному управлінні архівів з запискою «Костюм Джекі Кеннеді, 22 листопада 1963 рік», і він буде в архівах зберігатись до 2103 року. На секундочку вас перериваю для того, щоб нагадати вам, що коментар під цим відео дуже допоможе просувати його. Тому напишіть, будь ласка, внизу, носите ви рожеве чи не носите, і якщо у вас раптом вже є дитина, якого вона гендеру і якого кольору кульки вам принесли на виписку. Давайте перейдемо до більш веселої теми, і вже в 70-х, 80-х роках рожевий знову став суперпопулярним, це вже завдяки кіноіндустрії і завдяки рожевим жінкам у мюзиклі «Бріолін». Між іншим, коли гугла, побачила, що приквел до цього мюзикла вийде або вже вийшов цього року, що дуже цікаво. І також завдяки фільму «Красуня в рожевому». Ну а в 90-х, звичайно, це був просто офіційний колір поп-музики, завдяки Мадонні, завдяки її оцьому от корсету Жан-Поля Готьє.
Ну, а на мій погляд, найбільше відкрився рожевий колір саме у 2000-х. «Білявка в законі», завдяки фільму «Круті дівчата», звичайно ж, Брітні Спірс, ну і куди ж без Періс Хілтон. Ну, а взагалі, рожевий колір – це не тільки про моду, про красу, про жіночність, але й про statement. У 1991 році рожевий колір став кольором єдності. Це тоді, коли рожева стрічка стала офіційно символом, міжнародним символом проінформованості про рак грудей. І, між іншим, раз я вже за цього заговорила, то нагадування вам сходити до мамолога, до гінеколога, тому що це дуже-дуже важливо. Ну і відтоді почали рожевий колір використовувати як statement, як знак сили. І дуже-дуже такий яскравий приклад цьому – це жіночий марш у 2017 році. В ній взяло участь 2000 мільйонів осіб. Ця акція була присвячена прав жінкам, ЛГБТ-ком'юніті, расової рівності і інших прав. І приводом для цього маршу жінок стали сексистські вислови Дональда Трампа. Тоді жінки одягали рожеві шапочки. І в цих рожевих шапочках навіть є назва Pussycat. Взагалі ці Pussycat, по-перше, їх одягнула мільйон жінок на цьому марші вашингтонському. Мільйон шапочок рожевих було. Чому воно називається взагалі Pussycat? По-перше, це шапка, в якої є два кута, і ці кути чимось нагадують вушка котика, але насправді це не основна причина, чому вона так називається. Основна причина це в тому, точніше, відсилка є до фрази, яку сказав у 2005 році Дональд Трамп, про те, що чоловіки можуть хапати жінок за їхні pussy.
Grab 'em by the pussy. Hello, how are you?
На нього, я наскільки розумію, вже причепили петлічку перед тим, як він виходив до журналістів і просто говорив з якимось чуваком. Боже, це просто жахливо, я ригаю. Зараз рожевий колір все ще зберігає такі жіночні конотації, але рожевий, як і будь-який колір на нашій планеті, є андрогінним кольором. І кожен може носити той колір, який йому подобається, в незалежності, чоловік ти, жінка чи ким би ти не був. Ну, але, звичайно, через багаторічні оці поділи кольорів, що рожевий це для дівчаток, то чоловіки досить таки рідко носять рожевий колір. Але насправді дослідники з інституту Пантон виявили, що чоловіки адаптують рожевий колір все частіше, і одною із причин це стали сорочки від бренду Pink in London і також поло від бренду Ralph Lauren, за що я мега-мега вдячні, за те, що вони розвінчують ці гендерні стереотипи. І завдяки Боді, який носить постійно свою рожеву футболку H&M, яку я дуже люблю і теж її ношу. Але взагалі я особисто помічаю, бо в мене просто коло таких людей, в яких немає оцих от гендерних стереотипів в голові, і все частіше я бачу, як там на виписці з роддому, чи колір кімнати дитини, чи, не знаю, одяг дитини, все далі і далі відходять оці от рожеві і блакитні. Часто люди обирають для своїх малюків зелені відтінки, сірі, бежеві і тому подібне. І часто бувають такі ситуації, коли там на якомусь майданчику кажуть: ой, яка у вас гарна дівчинка, це просто хлопчик, коли довге волосся, коли кучеряшки, він сильно красивий. Ну а в 2022 році рожевий став таким супер-супер трендовим, мені здається, завдяки показу Versace і Парис Хілтон, яка прийшлася по показу цього дизайнера. Ну і, звичайно, оцього от взуття, оцих от копит від Versace, які були мега-мега популярні. І цього ж року на Met Gala Себастьян Стен одягнув Total Pink образ від Valentino, що ще раз є доказом, що рожевий не має гендеру. Ну а в 2023 році, а особливо в липні місяці 2023 року, мені здається, ви всі догадуєтесь, що стало новим тригером для рожевоманії, якщо можна так сказати. Звичайно, це вихід фільму «Барбі». Ми вже бачили просто десятки офігенних образів Марго Роббі не тільки в фільмі, але й в прес-турах, в її просто стріт-стайлі. Її стиліст просто офігенно працює над тим, яку країну, які образи їй складає. І в неї не тільки рожеві кольори, але є й інші кольори. Це не завжди щось таке супер-супер Барбі, тому що насправді ляльки Барбі не завжди всі в рожевому. От дуже класний образ Марго Роббі, це в такому класичному костюмі. Я пам'ятаю, що в мене теж в ляльки були такі от строгі костюмчики. Ну і через те, що фільм Барбі мав просто, я не знаю, скільки в них було грошей, але я думаю, вони вже нормально так відбили, тому що каси просто шалені. Але вони просто вклали дуже, дуже, дуже багато в промоушен, і люди це підхопили, тому що те, що популярне, про те треба знімати YouTube-відео, тіктоки, робити образи з рожевим кольором, і, відповідно, фільм і інфлюенсери, тіктокери, просто люди створили новий стиль, який називається barbiecore. Ну і в свою таку маркетингову кампанію фільм Барбі також, ну не тільки фільм Барбі, загалом, я так розумію, бренд Барбі вклав також у колаборації. В них реально вийшли кльові колаборації. Перша колаба – це з Zara. В них там дуже багато різних елементів, але мені найбільше особливо сподобались такі от сумочки в формі букви Б знаменитої Барбі. Також була колаборація з Crocs, там в них 5 різних видів кроксів. В Gap також вийшла колаборація. Навіть одяг для тварин, що немало важливо, класно, що не забувають про наших менших друзів. Також була колаборація з Aldo, Base і Tangle Teezer. От і все, це все, що хотіла вам сьогодні розказати. Якщо ви знаєте якусь історію, зв'язану з рожевим кольором, про яку я сьогодні не розказала, обов'язково пишіть внизу, мені буде дуже-дуже цікаво почитати. Я думаю, і вам теж буде цікаво про це почитати. Не забувайте про те, що нам, як і всім українськомовним ютуберам, досить складно Треба боротися за око глядача, тому я буду мега-мега вдячна вам за лайк під цим відео, якщо воно вам сподобалось, за підписку на наш канал, якщо ви все ще раптом не підписані. Ну і, звичайно, за коментар. Напишіть, будь ласка, яка у вас була перша рожева річ? Цей коментар реально може складатися з 10 слів, але він нам дуже-дуже допоможе для розвитку нашого відео, для того, щоб це відео попадало в рекомендації і люди збагачували свої знання. Тому буду дуже вдячна за ваш коментар. Дякую вам за перегляд, дякую, що були зі мною. До скорих зустрічей і па-па!